Що робити при панічній атаці? Панічна атака – це специфічна реакція людини, яка дуже сильно подібна до серцевого приступу і навіть шокового стану, але таким не являється. Проявляється вона у надмірно високому диханні. Виглядає воно ось так. Дійсно б'ється більше серце, але воно не болить, немає гострого болю цього серця. В тебе йде тунельне бачення, тобто в тебе периферичне бачення просто втрачається. І, звісно, дуже підвищений тремор рук, із-за чого і здається, що от зараз мене все-таки прихватить. Перше, не борись, зупинись, ще краще присядь на місце. Друге, почни дихати. Дихай глибоко, глибокий вдох. Затримай дихання хоча б на чотири, але бажано б на п'ять-шість секунд. Після того, як ти затримав дихання, довгий видих, хоча б сім і вісім секунд. Тобі треба нормалізувати дихання. Ще раз. Довгий вдих, затримуємо повітря і ще довше видихаємо. І так зроби п'ять-шість раз. Далі, назви п'ять предметів навколо. Моя футболка, зелене дерево, синя стіна. Подивись навколо і саме назви вслух ці предмети. Четверте. Фізично доторкнись до чотирьох предметів. В ідеалі доторкнутись і говорити: шершава деревина, гладеньке скло телефона, бавовняна тканина футболки. Доторкнись. Назви три звуки, які чуєш. Шум лісу, гул дерев, завивання собаки. Що ти чуєш? Назви дві речі, які відчуваєш на запах. Свої парфуми. Я відчуваю дим газу від автомобіля. І відчуй одну річ на смак. Можливо, це цукерка або солоний смак моєї долоні. Що саме ти відчуваєш на смак? Після цього мозок тебе затихомирить і тобі стане спокійніше. Навіть якщо не зразу, але ця панічна атака пройде. Не існує жодного факту смерті від панічної атаки. Хоча здається, що от-от помреш. Все буде добре.